Напевно, останнім часом ви ледь не з кожної праски чуєте розмови про ту саму 1000 грн зимової підтримки, яку зараз активно обговорюють у новинах, соціальних мережах та на кухнях, і, можливо, ви навіть вже встигли скористатися цією можливістю, подавши відповідну заявку через державний застосунок «Дія» або ж звернувшись безпосередньо до відділення Укрпошти. Проте у цій всій історії є один надзвичайно цікавий і важливий нюанс, про який, на жаль, мовчать або говорять надто тихо. Більшість українців навіть не здогадуються, що ця розпіарена 1000 грн – це лише крихітна верхівка величезного айсберга, адже насправді це лише маленька частина масштабної комплексної програми зимової підтримки, яка включає ще як мінімум 10 різноманітних видів допомоги, про які держава чомусь вирішила не розповідати так голосно і масово, хоча саме ці приховані або маловідомі ініціативи можуть принести вам набагато більше користі та фінансової вигоди, ніж та одноразова виплата, про яку всі знають. І саме тому сьогодні ми дуже детально, крок за кроком, розберемо абсолютно всі складові цього великого пакету допомоги, щоб ви чітко розуміли, як ними скористатися, кому саме вони доступні і, найголовніше, чому величезна кількість наших пенсіонерів досі перебуває в невіданні і не знає, що має повне законне право на додаткову суттєву допомогу, яка здатна економити тисячі гривень щомісяця на оплаті комунальних послуг, або ж надати унікальну можливість абсолютно безкоштовно подорожувати всією Україною, щоб нарешті відвідати рідних та близьких, яких вони, можливо, не бачили вже роками через брак коштів на квитки. Бо, розумієте, ситуація склалася досить парадоксальна. Держава начебто і запустила цю масштабну програму, виділила кошти, розробила механізми, але чомусь не проводить достатньої інформаційної кампанії щодо всіх її складових. Тому люди зазвичай знають виключно про те, що постійно крутять по телевізору, тобто про ту саму тисячу, а про решту надзвичайно важливих речей дізнаються або зовсім випадково від знайомих, або, що найгірше, не дізнаються взагалі ніколи і таким чином просто втрачають реальну можливість отримати ту допомогу, яка їм належить по закону і яка могла б суттєво полегшити проходження цього непростого зимового періоду. Тому я наполегливо раджу вам дуже уважно вчитатися в кожне слово, не пропускаючи жодної деталі, і обов'язково поділитися цією інформацією зі своїми знайомими, пенсіонерами, батьками, сусідами, бо для них це може бути життєво важливо. Але спершу, звісно, не забудьте підписатися на оновлення, щоб завжди тримати руку на пульсі подій і не пропускати важливу інформацію про нові виплати, пільги та соціальні програми, адже іноді такі новини з'являються дуже раптово і мають обмежений термін дії, тож треба встигнути зреагувати, поки можливість ще відкрита. Отже, давайте почнемо розплутувати цей клубок з того факту, що більшість людей взагалі мають хибне уявлення про те, що таке зимова підтримка, думаючи, що це просто одноразова подачка у вигляді 1000 гривень, яку вирішили роздати всім перед холодами, щоб хоч якось компенсувати витрати на комуналку, але реальність зовсім інша, бо це ціла стратегічна програма, ініційована президентом Зеленським та урядом, яка об'єднує в собі понад 10 різних ініціатив, кожна з яких має свою специфіку і направлена на те, щоб допомогти українцям, особливо вразливим категоріям, пережити цю зиму з мінімальними втратами. І перша річ, про яку знає катастрофічно мало людей, і яка є справжньою революцією у сфері соціальної мобільності, це програма безкоштовних поїздок залізницею, відома як УЗ-3000. І ви тільки уявіть собі масштаб цієї можливості. Ви можете абсолютно безкоштовно проїхати потягом туди і назад майже по всій території України на загальну відстань до 3000 кілометрів, не заплативши при цьому в касу жодної копійки за квиток, і це не якась вигадка чи рекламний трюк, а цілком офіційна державна програма, яка вже починає діяти. І працює це наступним чином. Кожен громадянин України, незалежно від того, скільки йому років, який у нього дохід чи соціальний статус, може отримати цей ліміт кілометрів для подорожей Укрзалізницею, що приблизно дорівнює 3 поїздкам з Києва до Львова і назад, або ж одній грандіозній подорожі з одного кінця України в інший із поверненням додому. Причому старт цієї програми заплановано вже на грудень 2025 року, спочатку в якості пілотного проекту для мешканців прифронтових регіонів, бо саме ці люди найбільше потерпають від постійних обстрілів, відключень світла та руйнувань інфраструктури, і їм часто найважче, але й найнеобхідніше виїхати до родичів у безпечніші області, а вже з січня-лютого програма запрацює на повну потужність на всі напрямки по всій країні. А цифру в 3000 кілометрів обрали не випадково, адже саме стільки становить відстань найдовшого залізничного маршруту в Україні в обидві сторони, наприклад, із Запоріжжя до Ужгорода і назад, тож теоретично ви маєте повну свободу дій. Можете проїхати через всю країну за один раз, використавши весь ліміт, або ж розділити ці кілометри на кілька коротших подорожей до різних міст, і отримати ці заповітні безкоштовні квитки можна буде максимально просто через офіційний мобільний застосунок Укрзалізниці, де з'явиться спеціальна позначка на тих поїздах, які беруть участь у програмі, і ви зможете оформити до 4 безкоштовних квитків, просто обравши потрібний рейс і замість оплати банківською карткою, списавши накопичені кілометри зі свого особистого ліміту. А для тих літніх людей, які не мають сучасних смартфонів або їм складно розібратися з цифровими технологіями, влада обіцяє створити спеціальні сервісні центри, де працівники Укрзалізниці допоможуть оформити квитки особисто. Хоча деталі цього механізму ще допрацьовуються, тому варто слідкувати за офіційними новинами, але є один важливий нюанс, про який не можна забувати.
Ця програма орієнтована на непікові періоди перевезень, тобто вона діятиме переважно в січні, лютому, жовтні та листопаді, коли попит на залізничні квитки падає і у поїздах є вільні місця, адже влітку та в грудні, коли всі масово їдуть у відпустки чи на новорічні свята, вагони і так переповнені. Тому в ці гарячі сезони безкоштовні квитки будуть доступні переважно лише для жителів прифронтових територій, яким евакуація може знадобитися в будь-який момент. Крім того, програма не поширюється на елітні вагони першого класу чи люкс, а також на міжнародні рейси, тобто безкоштовно подорожувати можна буде лише у плацкартних та купейних вагонах в межах України, але, поклавши руку на серце, для більшості наших пенсіонерів це і так просто неймовірна можливість, адже навіть квиток у плацкарт зараз коштує чималих грошей, яких у людей просто немає. І уявіть собі ситуацію, коли бабуся живе, скажімо, в Києві, а її онуки в Одесі чи Харкові, і вона не бачила їх цілий рік, бо кожна копійка йде на оплату комуналки та ліків, а тепер вона отримує шанс поїхати до них абсолютно безкоштовно, провести час з рідними і повернутися додому, не витративши на дорогу ні гривні. Це ж справді та допомога, яка змінює якість життя і дарує людське щастя. Або ж людина, яка була змушена переїхати з Донбасу і тепер мешкає десь на Західній Україні, а її рідні залишилися в центральних областях, тепер може навідати їх без фінансового удару по бюджету. Друга величезна складова зимової підтримки, про яку теж говорять недостатньо, це фіксовані тарифи на газ та електроенергію, які держава гарантує зберегти незмінними до весни, щоб люди мали змогу чітко планувати свій сімейний бюджет і не жити в постійному страху, що ціни раптово злетять до небес і доведеться робити страшний вибір між опаленням житла та купівлею їжі. Ціна на газ зафіксована на рівні 7 гривень 96 копійок за кубометр, і цей тариф діятиме аж до 31 березня 2026 року. Тобто всю зиму і навіть початок весни ви платитимете одну й ту ж стабільну суму, незалежно від коливань на світових ринках енергоносіїв, а електроенергія за звичайним тарифом коштуватиме 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину, і ця ціна зафіксована до 30 квітня 2026 року. Причому для тих будинків, які використовують електроопалення і споживають до 2000 кВт годин у холодний період, передбачено спеціальний пільговий тариф у розмірі 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. І тут багато пенсіонерів можуть скептично сказати, мовляв, ну і що з того, ціна ж і так висока. Але важливо розуміти, що без цього державного регулювання та фіксації тарифи могли б вирости в рази і причому дуже несподівано. І тоді замість запланованих 500 гривень за світло вам міг би прийти рахунок на 800 чи більше.
А завдяки цій програмі ви маєте стабільність і можете точно прорахувати свої витрати на зиму, не переймаючись, що грошей раптом не вистачить через чергове подорожчання, тому фіксовані тарифи – це фундамент вашої фінансової безпеки цієї зими, хоча про них і не кричать на кожному кроці, як про прямі виплати. Третя і, мабуть, одна з найважливіших речей у цьому списку – це житлові субсидії на оплату комунальних послуг. І тут складається дивна ситуація, бо величезна кількість людей, які реально мають право на цю допомогу, навіть не підозрюють про це або ж живуть міфами про те, що оформити субсидію – це пройти 7 кіл пекла бюрократії, і тому навіть не намагаються подати документи, хоча насправді зараз процедура спрощена настільки, наскільки це взагалі можливо, адже субсидія – це механізм, коли держава бере на себе левову частку ваших витрат на комуналку, іноді покриваючи до 90% від суми в платіжці, якщо ви живете в прифронтовій зоні або маєте дуже низький дохід. І право на це мають родини, у яких витрати на комунальні послуги перевищують 15% від загального сукупного доходу сім'ї, а якщо ваш дохід нижчий за два прожиткові мінімуми, то ви майже гарантовано можете розраховувати на субсидію. І що дуже важливо, з жовтня 2025 року Пенсійний фонд почав автоматично перераховувати субсидії на зимовий період для тих, хто вже отримував їх у неопалювальний сезон. Тобто, якщо вам призначали допомогу влітку, вам взагалі нічого не треба робити, система сама все перерахує з урахуванням нових тарифів та початку опалення. А якщо ж ви ніколи раніше не оформлювали субсидію, але відчуваєте, що вона вам потрібна, то зараз ідеальний момент, щоб звернутися, бо якщо ви встигнете подати документи до кінця листопада, субсидію нарахують заднім числом з початку опалювального сезону, тобто з жовтня, і ви отримаєте компенсацію за всі ці місяці. Причому оформити все це можна, не виходячи з дому, через портал Дія, просто заповнивши електронну заяву та декларацію, де система сама підтягне більшість даних з реєстрів. Або ж, якщо вам так зручніше, можна піти особисто до пенсійного фонду, ЦНАПу чи місцевих органів влади. Для призначення субсидії на сезон 2025-2026 років враховуються доходи за перше та друге півріччя 2025 року, а для пенсіонерів береться до уваги розмір пенсії за серпень, і щоб ви розуміли порядок цифр. Середній розмір субсидії восени становить близько 1320 гривень, а в розпал опалювального сезону ця сума може зростати до 3100 гривень і більше, залежно від регіону та площі житла, а деякі багатодітні родини чи ті, хто живе у великих будинках з низьким доходом, отримують навіть по 6 тисяч гривень допомоги. Тож уявіть, якщо ви пенсіонер з пенсією 3 тисячі гривень і рахунком за комуналку у 2 тисячі, то без субсидії ви віддаєте майже все, залишаючись на хлібі й воді, а з субсидією держава може покрити 1500 гривень з цього рахунку, і вам залишиться заплатити лише 500, що є колосальною різницею для вашого гаманця. Четвертий пункт нашої програми – це спеціальна посилена підтримка для мешканців прифронтових територій, адже саме вони несуть на собі основний тягар війни, страждаючи від руйнувань та відсутності базових умов. Тому для них існують додаткові бонуси. По-перше, це компенсація вартості електроенергії, де надається 100 безкоштовних кіловат-годин на людину щомісяця, але не більше 300 кіловат-годин на сім'ю. І що чудово, окремо бігати з папірцями не треба, пенсійний фонд автоматично нараховує цю пільгу отримувачам субсидій у відповідних зонах. По-друге, це допомога на тверде паливо, а саме одноразова виплата у розмірі 1900-400 гривень від міжнародних донорів для тих домогосподарств, які опалюються дровами чи вугіллям, і хоча прийом заявок на цю конкретну виплату вже формально завершився, виплати тим, хто встиг податися, все ще тривають. П'ята складова – це підтримка внутрішньо переміщених осіб ВПО, які теж є важливою частиною програми зимової підтримки, і для них передбачено виплату у розмірі 8 тисяч гривень на придбання твердого пічного палива. Але отримати ці кошти можуть лише ті переселенці, які вже мають оформлену субсидію на оренду житла або житлово-комунальні послуги. Тобто, якщо ви винаймаєте квартиру і держава вам допомагає з комуналкою, ви автоматично отримуєте право на ці додаткові гроші на дрова чи вугілля, але тут, на відміну від деяких інших пунктів, треба проявити ініціативу і звернутися за оформленням окремо, бо держава має отримати від вас сигнал про потребу. Шоста річ, яка стає все більш актуальною, це програма енергоефективності та розвитку альтернативної енергетики для власників приватних будинків, які прагнуть здобути енергонезалежність, і тут держава пропонує реальну допомогу. Якщо ви вирішили встановити сонячні панелі, вітряки, акумулятори чи гібридні інвертори, ви можете взяти кредит на це обладнання, а держава компенсує вам відсотки, і найважливіший момент, який часто зупиняє людей. Якщо вартість такого обладнання не перевищує 150 тисяч гривень, це ніяк не вплине на ваше право отримувати субсидію, тобто ви можете модернізувати свій дім, економити на світлі завдяки сонцю і при цьому продовжувати отримувати допомогу від держави на оплату решти послуг, бо влада не вважатиме вас олігархом через наявність сонячної панелі.
Сьомий пункт – це категорична заборона на відключення комунальних послуг через борги під час опалювального сезону, що є своєрідною страховкою життя, адже навіть якщо у вас накопичилася заборгованість, ніхто не має права залишити вас взимку без тепла, води чи світла, бо це пряма загроза здоров'ю, проте не варто сприймати це як списання боргів. Платити все одно доведеться, просто вас не відріжуть від мережі в морози, а розбиратися з боргами доведеться вже навесні, тому краще все ж намагатися платити вчасно або оформити реструктуризацію. Восьма важлива деталь стосується того, що кошти, отримані в рамках програми «Національний кешбек» та, власне, сама зимова підтримка, та сама 1000 грн, не враховуються до сукупного доходу сім'ї при розрахунку субсидії. І це критично важливо знати, бо багато людей банально бояться брати цю допомогу, думаючи, що через ці зайві гроші їм зріжуть субсидію, але це міф, ці виплати є додатковим бонусом і ніяк не впливають на ваші основні пільги, тому сміливо подавайтеся на все, що пропонують. Дев'ята річ – це соціальна справедливість для сімей з дітьми. Адже для родин, де є діти до 14 років, застосовується додатковий коефіцієнт плюс 110% до соціальної норми споживання енергії. Бо держава чудово розуміє, що дітям потрібно більше тепла, світла для навчання та роботи комп'ютера, тому ліміти для таких сімей автоматично збільшуються. І нарешті 10-й пункт, який є рятівним колом для багатьох пенсіонерів та переселенців: субсидію можна оформити за фактичним місцем проживання, навіть якщо ви там не зареєстровані, тобто якщо ви переїхали до дітей в інше місто, але прописку залишили стару, ви все одно маєте повне право на допомогу там, де реально живете і користуєтеся комунальними послугами, що раніше було великою проблемою, а тепер офіційно дозволено законом, треба лише підтвердити факт проживання. Тепер виникає логічне запитання: чому ж про ці тисячі гривень знають усі, а про решту програм одиниці? І відповідь тут досить прозаїчна. 1000 грн – це простий і зрозумілий продукт, який легко продати в новинах як швидку перемогу, це конкретна цифра, яка гарно виглядає на екрані, а от роз'яснювати механізми субсидій, тарифи, коефіцієнти чи правила перевезення залізницею – це складно, довго і вимагає від людей певних зусиль, щоб розібратися, подати заяви, зібрати довідки. Тому держава, схоже, розраховує на те, що найбільш активні самі дізнаються, а решта задовольняться тисячею. Але насправді саме незнання позбавляє тисячі наших пенсіонерів реальної суттєвої допомоги.
яка їм належить і яка могла би кардинально змінити їхню зиму. Тому, підсумовуючи все вище сказане, запам'ятайте головне. Зимова підтримка – це комплексний набір інструментів, що включає безкоштовні подорожі, заморожені тарифи, субсидії до 90% від рахунку, допомогу паливом та багато іншого. І хоча більшість із цих пунктів вимагають від вас певної активності та оформлення документів, результат того вартий, адже економія може вимірюватися тисячами гривень щомісяця. Тож не лінуйтеся, не бійтеся бюрократії, просіть про допомогу дітей, онуків чи сусідів, щоб вони допомогли вам з Дією та заявками, бо це ваші гроші і ваше законне право на гідне життя взимку. І обов'язково поділіться цією інформацією з усіма, кого знаєте, бо, можливо, саме ваша розповідь допоможе комусь оформити субсидію чи безкоштовно побачити рідних, а це дорогого коштує.